Дуже ніжний кремовий пиріг з ягодками малини. Спочатку приготуємо крем, з'єднуємо цукор, крохмаль, ванільний цукор та яйця і перемішуємо. Вливаємо молоко і ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, доводимо масу до загущення і проварюємо ще хвилину. Перекладаємо в миску і поки готуємо тісто, крем періодично помішуємо, щоб охолонув. Для тіста з'єднуємо м'яке вершкове масло, олію, цукор, ванільний цукор та сіль. Перемішуємо міксером. Додаємо яйця і знову перемішуємо. Далі просіємо половину борошна та вливаємо половину молока, перемішуємо. Потім просіємо другу половину борошна та розпушувач і вливаємо молоко. Знову перемішуємо до однорідності. Тісто переливаємо у форму, розрівнюємо його, а крем перекладаємо в кондитерський мішок і робимо сіточку. Можна нанести в один шар або нашаровувати, як я на відео. Зверху викладаємо ягоди, у мене це заморожена малина. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах хвилин п'ятдесят. Готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою. Даємо пирогу повністю охолонути і тільки потім нарізаємо, щоб крем не розтікався.